Трамп заговорив, і тепер дещо стало зрозуміліше про план Зеленського. Але ми ж раніше знали, що це фуфло і що це просто зроблено для якогось внутрішнього піару, незрозуміло для якого, і спроба продати його Україні як щось таке, на що треба звернути увагу, бо воно якесь позитивне, в ньому є щось хороше і так далі, і так далі. Насправді абсолютно зрозуміло, що цей мирний план, ну, просто повний нуль. Я вам поясню чому. Ну, дивіться, з вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, дивіться, значить, виходить така цікава історія. Путін публічно заявляє, коли йдеться про його мирні плани, по максимуму все, що він може заявити. Ну, по, ну, немає ніяких компромісів ніде. Просто Росія постійно повторює слідом одне за одним максимум вимог, які тільки можливо. І він не мають ніякого компромісного свого плану. Вони говорять, ми хочемо все, домовляйтесь з нами. Що робить Україна з тупорилими нашими вождями і керівниками? Вона їде в Стамбул у двадцять другому році і пропонує план, де вона все здає. Але це Україна запропонувала план, де вона все здає. Що залишалось тоді зробити Росії? Просто внести в план, який сама Україна запропонувала, що ми за скорочення армії, за невступ в НАТО, за невступ, за поширення російської мови, за російську церкву і так далі, і так далі, за все це, за віддачу території і так далі. Додати ще якихось кілька своїх пунктів і сказати, ну окей, Україна захотіла, ми пішли їй на зустріч і все у них забрали. Що відбувається зараз? Абсолютно та сама історія. Зеленський пропонує ганебний мирний план, який можна було би обговорювати як предмет великого компромісу між потребами України і потребами Росії. Грубо кажучи, Україна хоче все, Росія хоче все, вони зійшлись на середині, як казав Зеленський. Що ми маємо тепер? Виявляється, оцей план, де ми сходимося на середині, це і є пропозиція України. Тобто, як в Стамбулі ми запропонували відмовитись від усього, так і тут Україна відмовилась від безпеки, від своїх прав на території, від поступок стосовно Донбаса, неофіційну передачу Донбаса під виглядом зони вільної торгівлі, передачу цієї Запорізької атомної і так далі. Ми на все це погодились, але це не не компромісний план. Це план України. І тому було дивовижно, що на план Зеленського ніхто не відреагував. Європа мовчить, як риба об льод. Я думаю, що Європа була шокована, що план Зеленського – це суцільні поступки Путіну. І вони казали: алло, чувак, ти ж торгуєшся з Путіним. Що ж ти пропонуєш Путіну стільки поступок? Ну, не пропонуємо поступок, і він тобі не пропонує. Сядемо, як посередники, і домовимось. Трошки назустріч тим, трошки назустріч там. А так, ми вже зійшлись на середині і готові зсередини починати торгуватися. А Росія ні. І Росія прямо заявила, це зовсім не той план, який ми обговорюємо. Отже, всі поступки, які зробив Зеленський, не мають ніякого стосування до того, що з кимось узгоджено. І е, я думав, що, можливо, воно хоча б якось узгоджено з американцями. Ні. Заяви Трампа, вчорашні і сьогоднішні, чітко говорять про те, що цей план – повна самодіяльність Зеленського. Тобто він запропонував купу поступок, які ніхто не прийняв. І тепер від того, що запропонував Зеленський, буде йти торг. Ну, уявіть собі, ну ви розумієте, про що я кажу. Ви приходите е, на якесь місце, де там хтось з кимось торгується, і пропонуєте вже заплатити забагато за якийсь певний товар. Ну, умовно кажучи, є якийсь товар, який коштує сто гривень. І приходите на базар, бачите, продавець стоїть і просить за нього двісті. Ви кажете, ну давайте за двісті, за сто п'ятдесят візьму. А чувак каже, да ти що? Ні, я двісті хочу. Ну, зійдуться на сто вісімдесят п'ять. Тобто не можна, торгуючись, зразу висловлювати крайню позицію, на яку ти згоден. Тому що під час торгу ти повинен бути ще чимось поступатися. Чи це тупоуміє Зеленського і його команди, чи це така, такий спосіб підіграти Путіну, я цього не знаю. Але Трамп сьогодні прямо сказав, що це, звичайно, цей план треба ще обговорювати, я буду на нього дивитися, і я вирішу, що там, чого, де. Тобто, може, це не він вирішить, може, це Росія вирішить, але факт тому, що Зеленський зробив всі можливі поступки, він уже обнародував ці поступки. Тепер він йде до Трампа, і Трамп буде його добивати. А після того Трамп і Путін будуть ще про щось говорити. Таким чином, все те, що запропонував Зеленський, ну це по великому рахунку е- злочин проти України. Що він повинен був зробити? Він повинен був е- <laughs> говорити про максимум своїх вимог.
Взяти максимум з одного боку, максимум з іншого. Ви ж пам'ятаєте, він же сам так казав. Ми спросимо, що надо їм, ми скажемо, що надо нам, і сойдемося посередині. От він сказав, що надо нам, і це якраз є оте посередині. Тепер ми посередині, а вони отам. І тепер ми вже не посередині будемо сходитись. Розумієте? Тобто, не можу сказати вам точно, яка була мета, що хотів Зеленський. Але ще раз кажу, це був злочин і тупоумія. Ну, або злочин, або тупоумія, або і те, і інше одночасно. Трамп підтвердив, що цей план ніким не затверджений. Мовчання Європи говорить про те, що він ніким не був затверджений. Тобто це компроміс, на який ніхто не погоджувався. Ну, ніхто на нього не погоджувався, але вони його вже затвердили. І, ну, тут, ну, тобто від нього вже відступити назад нікуди. Як після е, Стамбула нема куди було відступити, от потім шум, бам, ля-ля, фа-фа, тепер запропонували інший варіант. Ну, він мало чим відрізняється від Стамбула, звичайно, але це те саме. Тобто, фактично, знов ми починаємо розмову не з е, місця, де можна торгуватися, а з того, що ми вже все здали, що тільки можна, а у нас ще більше просять і так далі. На що розраховує Зеленський? Я вам вже говорив, він розраховує на те, що його похвалить Трамп, його підтримає, скаже, що це наш кандидат, він натисне на український народ, скаже, або приймаєте це, або я вообще, і так далі. Чому це безглуздо? Тому що не може Трамп ні продавити цю угоду, хоча, я ще раз кажу, голосування на референдуми за таку угоду є неконституційним. Не зможе продавити Зеленського, тому що, ну, єдиний спосіб це, якщо вони просто знімуть з виборів всіх, кого тільки можна зняти. Ну, тоді ми побачимо, хто у нас, яка продажна істота в нашій політиці, за кого ми всі тут вболіваємо, кого ми там ставимо в рейтингах і так далі. Ну і ключове, що залишається, це те, що єдиний конституційний спосіб вийти нам з цієї кризи – це відставка Зеленського. Тобто Зеленський у відставку йде, світ в паніці, приходить новий виконуючий обов'язки, каже, дайте нам вирішити це питання і так далі, і так далі. Всі покладають на це великі надії. Росія думає, що зараз буде компроміс, європейці розуміють, що корупціонери вже не при владі, а те, що сьогодні відбувається в парламенті, Ну, подивіться, що відбувається в парламенті. Ні, ну, можна сказати, знов чергові слуги там розікрали все і так далі, і так далі. Ні, це дуже круто. Але мене особисто цікавить, а що там з Єрмаком? А що там з Умєровим? А що там з Чернишовим? А що там з Галущенком? Ви знову набираєте повний кейс злочинців, а всі інші в нас не, не запідозрили. Так, знаєте, театральне шоу. Пошукали, порозказували всі, які погані, а де хтось в СІЗО сидить? Ні. Тому сум, історія сумна. Я ще раз кажу, що Зеленському треба йти у відставку. Іншого способу вирулити ситуації цієї немає. Дуже сподіваюся, що хто-небудь небудь йому це пояснить. А сьогодні він полетів до Трампа, десь він там в Канаді зупиниться, звідти буде по телефону говорити з іншими лідерами Європи, щось там з ними радитися, може йому хтось порадить, що треба йти у відставку. Бо це дуже дивна історія, коли чувак летить з свого офіса, пролітає кілька годин і тільки після цього може позвонити європейцям. А ти не можеш з свого офіса позвонити прямо з Банкової? Не може. Тому що він не хоче, щоб хто-небудь це чув і знав, про що він буде говорити. А він не вірить в те, що його не слухають. І це ключове, що треба зрозуміти. Зеленський розуміє, що він нічого не контролює. Він би не став говорити з європейськими лідерами з Канади. Він би поговорив звідти. Він не знає, де, з якого боку його чатують. І при цьому він умудряється керувати Україною. Нагадаю вам, що за Конституцією він відповідає за безпеку, він відповідає за зовнішню політику і він гарант Конституції. У всіх трьох питаннях у нас повна дупа. Продовжуємо розмову, буде багато цікавого. Можливо, я сьогодні, якщо струм з'явиться де-небудь, хоча б який-небудь, то я, можливо, сьогодні ще стрім в п'ятій годині, в сімнадцятій зроблю, як я це завжди роблю. Але якщо ні, то ні, бо ну, ну, я просто дивлюся, що ні, у, у мене немає струму і ні в кого немає, то хто на цей стрім прийде, якщо нема струму? Таке. Пишіть мені в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, бо мені це теж цікаво. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої, будь ласка, новини, ставайте спонсорами мого каналу. Нагадаю, що це від тридцяти п'яти до сімдесяти гривень, божевільна сума. І головне, читайте, дивіться. Слава Україні!